Референдум у Криму та підготовку до прийдешніх президентських виборів ми обговоримо з гостем нашої студії, заступником голови Центральної виборчої комісії України Андрієм Магерою. Пане Андрію, доброго ранку.
Вітаю вас.
Отже, менше ніж за тиждень у Криму відбудеться референдум із приводу визначення долі автономії і того, як вона буде входити до складу України, чи якась спіткає інша абсолютно історія. Скажіть, на які правові наслідки він матиме, бо зараз дуже багато суперечностей щодо цього.
Давайте будемо говорити виключно про правову складову, про політичну нехай будуть говорити аналітики відповідні. Що стосується правової складової, то Крим, Автономна Республіка Крим вправі проводити свій референдум лише з питань, які віднесені до відання цієї автономії. Зокрема, це вимоги статті 137 і 138 Конституції України. Там виписано, які питання самостійно регулює Автономна Республіка Крим. Це питання лісового господарства, курортів, благодійництва, там багато інших таких нюансів, які є виключно нестатусного характеру. Тобто Крим не вправі вирішувати питання, який статус там має бути, чи він має змінитися, чи він, якщо змінитися, то яким чином. Це не прерогатива Криму, це виключно прерогатива України як держави. Є другий момент, чисто процедурний. На сьогоднішній день відсутній закон про місцеві референдуми. І відтак не можна на сьогоднішній день провести ні сільський, ні селищний, ні міський референдум, ні референдум Автономної Республіки Крим. І будь-яка спроба імітувати цей процес і називати його референдумом, як на мене, є абсолютно недоречним. І тут не випадково Центральна виборча комісія і інші органи державної влади вже вжили щодо цього заходів. Зокрема, виконуючий обов'язки президента України видав указ, яким зупинив дію постанови Верховної Ради Криму в зв'язку з ознаками неконституційності цієї постанови і одночасно звернувся до Конституційного суду України.
Наскільки реально, справді, за 2 тижні організувати такий величезний і потужний процес, як референдум? Технологічно, технічно.
Насправді тут уже мова йде про 10-7 днів. На сьогоднішній день ми вже говоримо про 6 днів до дня так званого референдуму. Тому чому так званого, я вже пояснив, що цей процес не має нічого схожого із референдумом, це лише імітація процесу. Давайте не забувати, що для повноцінного референдуму потрібно дуже багато чого встигнути зробити. Це і списки виборців, це формування комісії з референдуму, причому районних, міських, дільничних комісій. Це питання облаштування дільничних виборчих комісій кабінами, всім, всім необхідним, це виборчі скриньки і тому подібне. Це є дуже спектр, великий обсяг, скажімо, роботи, який треба здійснити на підготовку референдуму як такого. Тому, чесно кажучи, Спроба зімітувати цей процес, показати, що начебто він відбувся, спроба показати, що начебто є якісь списки виборців, і в кінцевому підсумку спроба видати результати, так би мовити, цього референдуму, це є ніщо інше, як просто імітація, і не більше того.
Ну, і, наскільки я розумію, вжиті заходи щодо того, аби унеможливити використання принаймні списку виборців.
З боку Центральної виборчої комісії, з огляду на зазначені обставини, про які я вже говорив, Центральної виборчої комісії була прийнята постанова про тимчасове заблокування доступу до бази Державного реєстру виборців в Автономній Республіці Крим і в місті Севастополі, тобто відразу у двох регіонах України. Це означає, що ніхто ні в Криму, ні в Севастополі не зможе скористатися базами даних Державного реєстру виборців для того процесу, який вони затіяли.
А в бюлетені на кримському референдумі внесений пункт про повернення до редакції Конституції 92-го року. Ви можете якось докладніше пояснити, про що взагалі йде мова тут?
Можу сказати, коли я вчився ще в університеті, на юридичному факультеті, тема Криму, статусу Криму була постійно в моїх і курсових роботах, і в дипломній роботі. Можу сказати, що в 1992 році в Криму насправді було дві редакції Конституції. Була травнева, яка проголошувала абсолютну незалежність Криму, причому в односторонньому порядку. Це, звісно, було абсолютно нелегітимно. І ще була редакція вереснева, де було зазначено, що Кримська держава входить до складу України на основі договорів і угод. Тому, як на мене, не випадково таке маніпулятивне питання сформульовано в самому бюлетені.
Без зазначення саме цієї версії, так я розумію?
Так, абсолютно. Так. Тому це досить дивно виглядає з точки зору тих, хто формулює питання. Можливо, вони спеціально так це робили для того, щоб зманіпулювати думкою тих, які прийдуть на цей так званий референдум.
Ну і трохи згодом від того, що ми говоримо про референдум у Криму, на нас вже чекають і президентські вибори, зокрема. Як там іде підготовка, як просувається цей підготовчий процес? Чи вистачить фінансування? Бо Яценюк констатував, що українська казна порожня, а підготовка до такого масштабного заходу, вона все ж таки вимагає певних коштів.
Справді, в законі про державний бюджет цього року були внесені зміни, і де були передбачені кошти для проведення президентських виборів в Україні у розмірі майже 2 мільярдів гривень. Проте, до честі треба віддати українського парламенту. Спершу були внесені зміни до закону про вибори президента України, де істотно було скорочені строки для утворення окружних виборчих комісій. На підході ще один законопроект, який скоротить строки повноважень дільничних виборчих комісій, а також кількісний склад членів виборчих комісій. Нагадаю, що 85% видатків на президентські вибори, парламентські вибори – це саме видатки на фонд оплати праці членів виборчих комісій, тобто заробітна плата і нарахування на заробітну плату у вигляді податків і зборів.
Так от, завдяки подібним змінам до закону про вибори президента, я думаю, що нам вдасться скоротити видатки на президентські вибори десь приблизно до 1 мільярда 100 мільйонів гривень. Тобто це досить суттєва економія.
Тобто повинні вкластися.
Я думаю, що ми зможемо вкластися, не те, що вкластися, ми суттєво зекономимо кошти бюджету, і ці кошти, це майже мільярд гривень, можна буде спрямувати на інші, найбільш важливі видатки бюджету. Це і соціальна сфера, і багато чого іншого. Тому я вважаю, що це було абсолютно державницьке рішення Верховної Ради України щодо внесення змін до закону про вибори.
Ну, те, що вибори будуть цікавими, це вже всі очікують, це справді обговорюється буквально у всіх засобах масової інформації. А ще говорять про можливі в перспективі певні кремлівські технології, які будуть якимось чином впливати на виборчий процес чи на формування думки електорату. Як ви вважаєте, чого слід чекати тут?
Знаєте, ці так звані кремлівські технології, вони ніколи не переривалися, вони ніколи не зупиняли. За всі роки незалежності України ця пропаганда завжди працювала. Питання в іншому, як українці до цього ставилися. Як на мене, після подій цього року, початку цього року, багато українців, ну, наш народ, я вважаю, дуже суттєво змінився. Він здатен фільтрувати ту інформацію, яка йому подається, розуміти, де є правда, а де є, м'яко кажучи, неправда. Тому, чесно кажучи, в ефективність подібних технологій, зокрема за допомогою ЗМІ, я, чесно кажучи, не вірю.
Тобто ви вважаєте, що, зважаючи на обставини історичні, які ось зараз ми переживаємо, в українців є певний імунітет до таких технологій? Чи навпаки, ми більш схильні, зважаючи на емоційну нестабільність останнього часу, бути більш слабкими до впливів?
Я вважаю, що українці як нація є свободолюбива, вона є толерантною по відношенню до інших народів, до інших мов, до інших культур, які проживають в Україні. І має певне щеплення наш народ з боку певних отаких нав'язаних маніпулятивних технологій. Тому, чесно кажучи, я не вірю в ефективність якихось технологій в Україні, які би були спрямовані на зрив виборів президента України і на формування законно обраних органів влади.
Ну, тут мова скоріше йде не про зрив, а про формування якоїсь суспільної думки і обрання, ставка на якогось окремого кандидата, який буде цікавий саме Кремлю. Чи можна говорити зараз про це?
Ну, ставка завжди була на будь-яких президентських виборах, безвідносно до персоналів, я не буду називати персоналі, але ми знаємо, що практично на кожних президентських виборах у ЗМІ з'являлася інформація, що цей чи інший кандидат має прихильність з боку однієї держави, яка є нашим сусідом. Чи будуть такі спроби цього разу? Я думаю, що такі спроби будуть. Питання в іншому, чи будуть вони ефективними? Ось тут я вже, чесно кажучи, далеко не впевнений в тому, що це буде ефективно.
Ну, зокрема, після того, як пан Янукович втік, Південь і Схід не має зараз такого собі кандидата, який би був саме цікавий цьому регіону. Чи можливо це означає, що Південь і Схід просто проігнорує вибори? Чи такого не повинно статися?
Я вважаю, що українці, незалежно від того, де б вони не жили, чи на заході, чи на сході, чи на півдні, чи на півночі, здатні розібратися в переліку тих кандидатів, які будуть висунуті і зареєстровані, зокрема Центральною виборчою комісією. Принаймні, з минулих президентських виборів я не пам'ятаю когось із кандидатів, хто би не влаштував південь і північ, захід чи схід. Програми багатьох з них, я би навіть сказав, десь 80% з них були абсолютно тотожними. Тому якогось екстремізму, якихось крайнощів в заявах кандидатів я, чесно кажучи, би не шукав. Тому вибирати буде з кого.
Тобто всі регіони країни прийдуть вибирати і будуть на виборчих дільницях представлені рівномірно?
Я би сказав таким чином, що виборці мають можливість прийти на виборчі дільниці і проголосувати незалежно від того, де вони проживають. Разом з тим відсутній в законодавстві будь-який поріг явки виборців для того, щоб ці вибори визнались такими, що відбулися. Чи це прийде 40% виборців, чи це прийде 80% виборців, вибори будуть визнані такими, що відбулися. Тому я би радив всім все ж таки прийти на виборчі дільниці і зробити свій вибір.
За даними колишнього керівника МЗС Володимира Огризка, нині майже 80% українців готові підтримати приєднання до НАТО. Можливо, доцільно було б провести референдум із цього питання?
Звісно, не мені радити Верховній Раді чи президенту, який буде обраний, але, чесно кажучи, я би хотів, щоб ми трішки заспокоїлися в країні і питання референдуму не ставили поперед воза. Я думаю, це не найважливіше питання, яке існує в нашому суспільстві, саме проведення референдуму будь-якого, незалежно від будь-якого поставленого питання. Спершу нам треба навести лад з самим законом про всеукраїнський референдум. Там, я нагадаю, є дуже багато антидемократичних норм, їх треба переглянути. І перед тим, як приймати в цілому нову редакцію закону про референдум, очевидно, треба буде з Венеціанською комісією порадитися, щоб вони зробили ще також свій експертний висновок. Тільки після того, коли ситуація в країні заспокоїться, коли абсолютно спокійній обстановці ми можемо вести ту чи іншу, скажімо, агітацію на підтримку того чи іншого питання, ми можемо якраз перейти вже до референдуму як такого. Але це ще не час.
Дякую вам, пане Андрію. От якраз спокою цього ранку і хотілося б побажати усьому нашому українському суспільству.
Я також бажаю всім спокою і миру.